Всіх вітаю. У нас сьогодні 9 липня. З вами АЗС Комплект, хто ще нас не знає. Значить, у нас сьогодні відправочки. От покажу вам, що ми сьогодні будемо відправляти людям. У нас зараз 10 година, 12 година вже. Ми вже готові 4 відправлення. Так? Почали вчора їх потроху збирати і на сьогодні готові. Значить так. В попередньому відео було <clears throat> колонка 220 вольт, щоб була з двойною фільтрацією. І людям вона максимально подобається. Старт-стоп. Пістолети тут автоматичні. Відбило, мотор зупинився. Нажали, мотор завівся. Двойна фільтрація, бо пального зараз нормального немає. Тут у нас буде стояти фільтр грубої очистки, ми його будемо постійно промивати. Тут буде стояти вже тонка очистка. Це вже від води і така дуже-дуже тонка очистка, щоб нічого не попало в техніку. Це дуже потрібно ставити, у кого великі генератори. Тобто на 5 мікрон, 30 мікрон, так от не більше. Далі попросила людина зробити дизельну 220 також з автостопом, але на електронному управлінні. Тут 8 метрів шланга, поворотна муфта. Потім доставили ми, там немає можливості на кінці поставити, поставили зворотній клапан і фільтр грубої очистки. Грубо кажучи, це такий самий, як цей, тільки він не в прозорій колбі. Попросила людина в металевій. 8 метрів шланга, налаштували реле під тиск буде. Для військових 12-вольтова з механічним лічильником. До речі, для військових там небагато залишилось колоночок. Ось такій компоновочці. 12-вольтова насос, лічильник механічний, комплект шлангів і пістолет. Буде недорого. Ну, просто є вони там пару штук, коли кому потрібно, набирайте, зробимо. Декілька комплектів, там до 10-15 штук осталось. Кому потрібно, то дзвоніть, бо скоро вже не буде, їх розбирають. І четверта відправочка — це у нас бензиновий зривозахищений двигун на 150 літрів на хвилину в такій зручній лижі, з системою байпас, з повітряним охолодженням. Ну, техніка серйозна. Перекачують, люди у нас беруть з цистерни в цистерну по 5 кубів. Працює, кажуть, ну взагалі, тобто тяговий, ви подивіться, який двигун. Тут 50 сантиметрів, це може так відео не передає. Тобто 50 сантиметрів сам двигун. 2 або 1,5 дюйма виходи.
Крильчатка потовщена отака стоїть. Тобто на всю довжину цього стоїть крильчатка металева. Тут людям нічого не потрібно, шланги у них є, сам насос буде, і у нас суто перекачка буде, їм нічого більше не потрібно. Ось такі комплектики. Це все по 220 вольт. Дізель, не бензин. Є варіанти з механічними лічильниками, є варіанти з електронними лічильниками. <clears throat> Є варіанти з ось такими лічильниками. Ну, в принципі, це основні такі із ходових. По комплектації, коли ви будете собі замовляти, зверніть увагу: поворотні муфти, довжина рукава, яка вам потрібна, щоб коли ви спілкуєтесь з менеджером, щоб сразу сказати, мені потрібен довший шланг. Обов'язково фільтрація. Так? Фільтрація може бути різна. То, що я вам показую, це один із варіантів. Тобто вона ще є піусі, це італійська, навіть отак от ставиться подвійна. Вотеркаптери це металеві. От. І пістолети. Кому потрібно з відсікачем, кому потрібно без відсікача. От зараз люди кажуть навіть, нам без відсікача краще, бо менше піни. Ну, добре. І старт-стопи. От кому потрібна така комплектація, то сразу кажіть. Це такі колонки називаються там Petrol Pulsar, Petrol Prime, або як це Petrol BJC. Це Petrol Pulsar автостоп. Це 1260. Ex-12-60. Максимально надійні колонки. От якщо їх не перегрівати, колонка буде ходити дуже довго. Це за рахунок того, що в ній використовується, ну, в компоненті якісні комплектуючі. Тобто під насос ми підбираємо хороший лічильник. Під насос ми ставимо систему захисту, щоб не було ніяких гідроударів, нічого не порозривало. Повітряне охолодження. Лічильники, ну, не аби що, бо є ж, ви знаєте, що які не калібруються, і які не ведуть статистику, плати китайські стоять. У нас ми ставимо тільки на хороших платах на МРТ. Якщо лічильники, то з калібровкою, металевий корпус, все як полагається. Значить, колонки АЗС комплект — це обладнання для перекачки пального. Любі варіанти 12, 220, 380. Любі варіанти зборок. Зборка у нас по термінам 1-2 дні. Це з калібровкою. І на слідуючий день, в принципі, ми відправляємо. Військовим відправляємо день в день.
Все, дякую за те, що переглянули наше відео. Поставте якісь лайки, дизлайки. Кстати, дизлайк — це дизельний лайк. Так що, щоб ви знали. Все, гарного всім дня, мирного неба, всім миру.